Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Toyota RAV4 2017 року, 2,5 гібрид з пробігом 143 тисячі кілометрів. Машина у нас офіційно куплена в Україні і мала лише три власники. По техніці все обслужена і обслуговувалась лише на офіціальному дилері. Є всі чеки, є всі записи. Зараз по вкладенні взагалі нічого не потрібно, тому що все обслужено, всі масла, фільтра замінені, ходова обслужена. По салоні комбінований салон темного кольору, теж в хорошому дуже стані салон і сідушки. Присутнє у нас електрорегулювання водійської сідушки, додатково встановлений у нас Android Auto, присутня задня камера, мультикермо і підігрів сідушок спереду і ззаду. Салончик дуже доглянутий, чистенький, не викликає взагалі ніяких запитань чи зауважень. Ось нагадую, по пробігу всього лише 143 тисячі кілометрів. Отже, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.